Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Ви дивитесь інформаційну програму «Слово депутата», створену за сприяння Луцької міської ради. І у сьогоднішньому випуску ми підіб'ємо підсумки минулої 77-ї сесії, яка, як не дивно, тривала лише одне пленарне засідання. Хоча й питань порядку денного було багато, з додатковими більше 130. Щоправда, довго обговорювали політичні звернення та заяви, які, як правило, результатів не дають. Але з інших питань депутати ухвалювали рішення швидко і виважено.
Ось тільки порядок денний формували більше години, та ще вирішили позачергово розглянути проблемне питання мешканців будинку номер 37А, що на вулиці Шевченка. Це відомче приміщення приладобудівного заводу, керівництво якого ще 2006 року повідомило квартиронаймачів про припинення подачі теплоносіїв. А зараз мешканці вимагають коштом міського бюджету встановити модульну котельню, вартість якої обійдеться у 3,5 мільйони гривень. Вивчається можливість встановлення і автономного опалення. Фінансування пропонується спільне: 60% витрат бере на себе місцева влада, 40% – мешканці будинку. Наразі депутати створили робочу групу, яка напрацює пропозиції, аби люди зимою не мерзли. Серед інших депутатських запитів варто згадати прохання батьків дітей з синдромом Дауна до Євгенія Ткачука посприяти у наданні пільг щодо сплати комунальних послуг за приміщення, яке вони орендують у Палаці учнівської молоді. А ще депутат Олена Голєва переймається проблемою пенсіонерів, яким відмовляють у нарахуванні пенсій тільки за те, що записи у трудовій книжці зроблені чорнилом різних кольорів. Далі Сергій Григоренко підвів підсумки програми підтримки ініціатив жителів Луцька на 2015-2017 роки. Зазначимо, з 71 пропозиції відразу відсіяли ті, що надходили з-за кордону – Канади, Сполучених Штатів Америки, Ізраїлю, Кенію та Китаю. Не брали до уваги і абсурдні пропозиції, як, наприклад, засипати річку Сапалаївку, поховавши її у трубу.
Проект ініціатив підійшов до завершення. Вчора був підписаний протокол і завтра будуть оголошені вже результати, тобто ті ініціативи, які виграли. Я вважаю, що це дуже важливий проект і добре, що міська рада його підтримала, адже він допомагає виявити лідерів громади, які генерують цікаві ідеї, об'єднують навколо себе людей. Тому старт проекту успішний. Єдине, що ми трошки вдосконалимо там механізм голосування, тому що найбільше нарікань і викликав саме те, що окремі, на жаль, прибічники певних ініціатив накручували голоси. Це неправильно. Закликаємо лучан голосувати чесно. Ті голоси, що були накручені, вони будуть видалятися. А той, хто чесно виграв, той отримає свої фінанси на реалізацію свого проєкту.
Словом, відібрали 12 переможців, про яких ми детальніше розповімо у програмі «Місто», яка вийде в ефір 6 та 7 вересня на каналі «Нова Волинь». А депутати цього дня дали дозвіл на передачу до Польського музею транспорту одного з найстаріших луцьких тролейбусів. Взамін ми отримаємо тролейбус фірми «Мерседес», який послужить лучанам ще не один рік.
Заберуть від підприємства електротранспорту і старі маршрутки, які використають як шкільні автобуси у Ківерцівському та Турійському районах. А що стосується змін до бюджету міста, то за ініціативи Миколи Романюка збільшили витрати на харчування дітей у школах, освітлення переходів у найбільш пожвавлених районах міста і вирішили таки додати 1 мільйон гривень комунальному підприємству «Луцьктепло», аби підготувати його до опалювального сезону. Хоча деякі депутати вважають, що теплоенергетикам потрібно для цього утричі більше грошей.
Ну, враховуючи ситуацію, що склалася у теплу, то при вирішенні внесення змін в бюджет було запропоновано виділити мільйон на проведення невідкладних робіт по ремонту тепломереж в зв'язку з підготовкою до сезону. Я пропонував знайти можливість виділити 3-4 мільйона, зробити, щоб можна було вчасно підготуватися, а вже потім вирішувати питання з фінансування тих об'єктів, там, наприклад, які ми сьогодні перерозподілили. Ну, але не підтримали мене мої колеги, і таким чином вийшло, що ми дали мільйон, який не вирішує практично ніякої проблеми. Бо проводити ремонти тепломереж от сьогодні і проводити їх в жовтні, в листопаді – це зовсім різні витрати і зовсім друга якість робіт. Тому така ситуація.
Отож, 1 мільйон гривень депутати заберуть з програми «Безпечне місто», тимчасово до кращого часу відмовившись від відеокамер на вулицях. А Луцьктепло для своїх потреб може взяти на 3 мільйони кредит. Тільки для заміни старих труб і аж ніяк не на зарплату комунальникам. Для цього варто посилити роботу з боржниками, бо населення винне теплоенергетикам 28 мільйонів гривень. А ще депутати виділили кошти для облаштування алеї почесних поховань у Гараджі, а на будівництво чи придбання житла для родин військовослужбовців, яких загинули у зоні АТО, передбачили субвенцію в сумі 2,5 мільйони гривень. Ось тільки враховуючи, що вартість квадратного метра житла у Луцьку становить більше 6 тисяч гривень, то за виділену суму придбати житло неможливо. Заслухали депутати і звіт тимчасової контрольної комісії, яка досліджувала питання розвитку державного історико-культурного заповідника. До слова, відбулося аж 5 засідань цієї комісії, аби звести до спільного знаменника зусилля численних бюрократичних відомств, які перекладають відповідальність один на одного, а тим часом старе місто стає мертвим.
Є в міській раді також відділ охорони культурної спадщини, є управління містобудування і архітектури, але немає якогось такого одного органу чіткого, який би здійснював координацію їхніх всіх дій. І вони всі працюють кожен в своєму напрямку, але працюють вони розрізнено. І в зв'язку з тим також виникає дуже багато питань, дуже багато різних таких моментів, які не додають туристичної привабливості нам, які впливають на ту ситуацію, яка, ви бачите, сьогодні склалася в старому місті. Це і існування ринку, це Відсутність парковок, це також немає встановлених меж чітких старого міста. Є генеральний план розвитку старого міста, який є складовою частиною цілого генерального плану міста Луцька, але він не реалізовується сьогодні в зв'язку з тими обставинами, які я назвав, що немає координації дій, немає фінансування належним чином. Державний історико-культурний заповідник недофінансовується, хоча це структура державна, він би мав фінансуватися з бюджету. Вони виготовляють паспорти, охоронні зони на пам'ятки, але в них недостатньо коштів. Вони частину вже зробили, в зв'язку з відсутністю фінансування не виготовляється документація. І це також є великою проблемою, тому що коли не встановлена охоронна зона навколо пам'ятки, то відповідно цю територію можуть використовувати неналежним чином. І воно в нас так в деяких випадках і відбувається. Ви бачите, які там є. І власники земельних ділянок не завжди дотримуються цих правил, які їм належало би дотримуватися. Тобто в старому місті є дуже багато проблем. Ну, наша комісія напрацювала програму заходів, які необхідно виконати для того, щоб в першу чергу вирішити ці нагальні проблеми. І основним, я вважаю, що це врятувати ті пам'ятки, які сьогодні піддаються руйнації, які знаходяться в такому вже непривабливому стані, їх треба рятувати. От і це основне було нашим завданням. Я вважаю, що ми його виконали. Якщо сьогодні міська рада проголосує, ми приймемо потрібне рішення, то ситуація зміниться в кращу сторону.
Сподіваємося, напрацювання комісії дасть реальний результат хоча б з паспортизації видатних пам'яток нашого міста. Затвердили депутати і програму національно-патріотичного виховання дітей та молоді міста, розраховану до 2017 року. Її презентував депутат Павло Данильчук. І тільки цього року на впровадження цієї програми виділено майже 300 тисяч гривень. А ось щодо будівництва на вулиці Стрілецькій, заїзд до якого турбує деяких мешканців, то депутати вирішили, що давати вказівки забудовнику не їх компетенція, а проблему мають вирішувати мешканці і підприємець, знайшовши спільну мову. Можуть порадіти вихованці хокейного клубу «Спарта», бо депутати міста підтримали співфінансування видатків на розвиток хокею у Луцьку. А ось заходів щодо ліквідації житлово-комунальних підприємств депутати не підтримали, бо вважають, що ринок послуг сформує саме життя, і втручатися у цей процес не варто і не на часі, коли у державі і без того існує багато проблем. Відмовилися депутати і від прийняття у комунальну власність чотирьох захисних споруд цивільного захисту. Йдеться про бомбосховища, розраховані на робочу зміну підприємств, Теремнохліб чи колишньої взуттєвої фабрики, бо якщо підприємство відмовиться від утримання споруд, то опікуватися ними буде фонд держмайна. Зате не заперечували депутати щодо надання пільг з орендної плати за нежитлове приміщення на вулиці Володимирській Волинській обласній громадській організації «Терне Рома». Нагадаємо, її працівники сприяли друку першого в Україні букваря для дітей ромської національності, залучення малечі до школи, словом, адаптація цих українців до суспільства, які навіть воюють на сході України.
Як на мене, пільги треба надавати тим організаціям, які показують дієву роботу і результативну роботу. І про ті запитання, які сьогодні звучали про діяльність цієї організації, ми почули в відповіді її керівника. Вона пояснила, що вони не роблять шоу, не роблять якихось концертів і так далі, а дійсно працюють з специфічною категорією якби, людей, які належать до їхньої організації і до їхньої територіальної громади, якщо так можна сказати. І з цими людьми має бути специфічна робота, оскільки треба в багатьох випадках їх інтегрувати до загального процесу, який відбувається в нашому місті. Міська рада свого часу надавала допомогу, здійснила допомогу в плані і організації класів в відповідних школах для навчання таких дітей, які вже, будемо так говорити, перейшли із першокласників в іншу вікову категорію, але ще не отримали початкової освіти. І з такою категорією людей треба працювати. Працювати з людьми, які не мають документів для того, щоб пред'явити своє громадянство. А вони такі самі люди, як і ми. І саме при такому ставленні ми будемо розуміти, що це є наші громадяни, громадяни України. І для всіх закон має працювати однаково.
Завершували сесію депутати розглядом так званих земельних питань. І оскільки ви дивитесь останній випуск перед виборами програми «Слово депутата», нам хотілося підбити деякі підсумки усієї п'ятилітньої каденції наших народних обранців. Зокрема, чи впливало перенесення отих земельних питань на початок пленарного засідання, чи було воно результативним?
В прошлій каденції ніколи не переносили, тому що всі питання йшли оперативно, швидко, і сесія закінчилась за один день. В цій каденції прийшло дуже багато політиків, а не, як кажуть, там були медичні працівники, юристи, були і педагоги, а тут політики. І тому політики дуже багато мають розмови, дуже багато на політичні теми, не на господарські. Хоча місто Луцьк, депутати міської ради, це взагалі майже всі питання господарські. Ну, не політичні. А на сьогоднішній день політики говорять дуже багато, і сесії майже всі 2, а то буває навіть 3 дня йдуть. Тому і вирішили, щоб переносити питання такі, що не земельні, тому що земельні треба вирішувати на протязі місяця, їх переносять. А всі остальні питання, хто хоче поговорити, довго поговорити, то їх в кінець сесії. І сразу за один день ми закінчуємо питання, тому що ще 2 дня буває, що ти політики поговорять зранку, а коли земельні питання, вони порозходились і нема кому голосувати. Тому й 2 дня буває.
А коли переносимо, то за один день встигаємо. Тому і така практика вона себе оправдала.
До слова, депутати цієї каденції не надали ні однієї земельної ділянки під сумнівне будівництво. Відтак майбутнім народним обранцям Луцька не доведеться червоніти від сорому за ухвалені рішення попередників і не будуть штурмувати сесійну залу невдоволені незаконним будівництвом лучани. До честі депутатів цієї каденції, вони таки знайшли мужність визнати помилки попередньої влади і виправити недолугі рішення на користь громади. Нагадаємо, серед півсотні наших місцевих обранців семеро жінок, а серед цікавинок вдосконаленої роботи варто згадати впровадження планшетів. Відмовившись від паперового документообігу, депутати полегшили роботу не тільки собі, а й апарату міської ради. До того ж відмовилися і від трансляції сесій телекомпанією «Аверс», організувавши онлайн висвітлення пленарних засідань через інтернет, що дає можливість стежити за перебігом засідань у будь-якому куточку планети. А ще депутати часто організовували виїзні засідання, побувавши на бюджетоформуючих підприємствах Луцька, переймали досвід колег інших міст України. Серед вражаючих поїздок варто згадати візит до міста енергетиків Кузнєцовська з огляду на безпосередню близькість атомної станції до Луцька. Результатом такої поїздки став договір про співпрацю, бо і в нашому місті є що запозичити.
Що ми хочемо перейняти саме у вас, це те, що ви вже давно розпочали роботу по зміні відношення працівників виконавчого комітету, міської ради до людей. Тобто ми маємо міняти підхід. Саме те, що наші люди, це є наняли на роботу, і ми зобов'язані їм надавати якісні послуги, вчасно, оперативно і в першу чергу не відійти від того кліше радянського чиновника, від якого залежало все, і він вирішував, давати послугу чи не надавати послугу і так далі. Тобто уникнути корупційних складових, які присутні в будь-яких органах, які уповноважені здійснювати функції по наданню послуг.
Особливо цікавою для депутатів, керівників комунальних підприємств Луцька стала поїздка до Тернополя, бо часто саме це місто порівнюють з Луцьком, оголошуючи різні статистичні дані. Там наші депутати розділилися на групи і працювали у тих галузях, які цікавили знахідками та ефективними рішеннями.
Що мене вразило, що це гарно відремонтовані приміщення, оснащені. В кожній сімейній амбулаторії є і аналізатор крові, і аналізатор сечі, і ЕКГ-апарат, і комп'ютеризовані ці сімейні амбулаторії, і відповідно підготовлені лікарі. По цьому шляху вони й далі йдуть. І ще мені що сподобалося, що одна із сімейних амбулаторій, мер, ну, влада міста виділила дві квартири на першому поверсі багатоповерхового будинку. Одна квартира – це Облаштована під амбулаторію сімейного типу, а друга квартира надана сімейному лікарю. Ну, на сьогодні вони в цьому напрямку йдуть, є в них що повчитися, подивитися. І я дуже задоволена, що ми відвідали Тернопіль і ознайомилися з реформами охорони здоров'я, які проходять в Тернополі.
Варто зазначити, генератором таких цікавих поїздок до сусідів за обміном досвідом був секретар Луцької міської ради Сергій Григоренко. А відтак наші депутати у залі засідань мали достатньо інформації про те, що відбувається у сусідів, а це відповідно впливало і на ухвалення тих чи інших рішень. Міський голова Микола Романюк, аналізуючи роботу з депутатами цієї каденції, зазначив, що попри деяку політичну заангажованість, спільну мову таки вдавалося знаходити.
Зроблено немало. Є, безперечно, якісь певні помилки, як і у роботі депутатського корпусу, так і у мене, напевно. І саме основне я хотів би що відмітити, що нам вдалося бути, ну, свого роду єдиною командою у вирішенні всіх тих питань, які сьогодні стоять перед Луцькою громадою. Тому я щиро від душі дякую депутатам всім, ті, які підтримували, ті, які критикували. Ось, тому що це життя, і на це все треба реально просто дивитися. Лучани, вони нас мудрі, вони розібралися, а якщо не в усіх ще розібралися, хто є хто, то зможуть зробити висновки. Думаю, що впевнений, що депутатський корпус, напевно, оновиться. Оновиться чому? Тому що інші політичні реалії в країні. Це раз. Друге, те, що на сьогоднішній день все-таки за цей період є вже багато молодих людей, які хочуть стати політиками, які стають політиками, які зможуть внести достойний внесок в подальший розвиток міста і, будучи депутатами, будуть гідно представляти, ну, свої округа, представляти інтереси мешканців Лучан. Тому я, скажімо, ще раз від душі дякую тому депутатському корпусу, з яким спільно ми працювали на протязі цього періоду.
Залишається додати, що після виборів кількість обранців зменшиться до 42, але сподіваємося, це не вплине на якість ухвалених рішень.
Зовсім скоро, наприкінці вересня, відбудеться чергова 78-ма сесія Луцької міської ради. І знову у залі засідань будуть гострі дебати, не усі рішення ухвалюватимуться одноголосно, але завжди вирішальним залишатиметься слово депутата, представника місцевої громади, якому делеговані не тільки права, але й обов'язки. А сьогодні дякуємо усім, хто знайшов час та бажання подивитись нашу програму. А зустрінемося з вами, очевидно, уже після виборів у жовтні. На все добре.